Всім добрий день! Хочу зняти відгук про оприскувач. Вже він в мене довгий час. Маю, як то кажуть, можливість і маю досвід з ним. Не маленький чи маленький, калимчиків багато пережив. Що можу сказати? Це знахідка для тракторців невеличких, для... От є на три точки, тут в мене три точки. У мене є вал відбору потужності, але на мої, скажімо так, задачі, на мої об'єми роботи брати великого оприскувача на кардан було, ну, нераціональним рішенням з фінансової точки зору однозначно. Вскочив я на магазин «Мототрактор», дуже здивувався і цінам, і всьому, що там є. А, маю багато навісного від них, тобто можу щось сказати. Зараз ще, до речі, з'явилися оприскувачі вже з насосами на вісім літрів за хвилину, бо тут на шість, і з штангами по п'ять форсунок, а не на чотири. Ну, це вже кому, ну і там об'єм бочки, здається, сто тридцять літрів. Можу помилятися. Тут сто п'ять літрів, ну якщо так взяти сто літрів, я просто вливаю, там маю мірну паличку, влив сто літрів і поїхав. Деяка була модернізація, зараз ці проблеми усунуті, це все. Тут просто мені треба було там штангу там приварити і так далі. І я замінив, замінив просто собі розпилювачі на там скажімо так, ті, що я хотів. Щілинні також без проблем, все питань немає. Насоси, особливо ці, що вісім літрів за хвилину, вони, я так думаю, дають достатньо такий хороший тиск, на, будуть навіть на п'ять форсунок, то там і щілинні будуть працювати адекватно. В мене вони теж працювали, просто частенько трошечки забивалися. Тому, наприклад, в оприскувачі, які працюють від кардана, такої проблеми немає. А сюди я просто, це моя рекомендація, от, на жаль, десь немає його, десь я його подів. Е, Сюди можна просто, не просто можна, а треба заливати рідину якусь там через, наприклад, агроволокно. Так, щоб менше було якихось, якогось сміття і так далі, тоді там щілинні ці розпилювачі, вони будуть працювати безпроблемно. Е, повністю я задоволений, насоси працюють вже дуже довго, вже відмотав він кільканадцять, якщо не кілька десятків гектарів. Зовсім без проблем, абсолютно. Тобто насоси качають, шланги не лопаються, нічого, ну, що, що й треба було мені. Довгий час, якщо не було, скажімо так, гаража, то оприскувач стояв на дворі, на сонці. Тобто якість бочки теж, скажімо так, не, вибачте за прямоту, не кончена, так? Того, що під палючим сонцем і так далі могли б бути якісь проблеми. Звісно, був би мій косяк, я б сказав би так і так, що от, можливо, це навіть, як то кажуть, якась би там чи гарантія, чи відповідальність магазину на те не поширюється в плані того, що це пластик і нормальна, здорова на голову людина має розуміти, що на сонці сорок градусів його бажано не тримати. В загальному мої враження тільки позитивні. Річ дешева, однозначно порівняно, проста в експлуатації, ви просто підключаєте два проводки до бортової мережі трактора і працюєте. Ви можете обробляти, от, наприклад, сто літрів, так? З щілинними розпилювачами вам сто літрів вам вистачить десь приблизно на сорок соток, орієнтовно до п'ятдесяти соток площі. Ну, в плані якості розпилення, там, ну, наприклад, я взяв ці розпилювачі, це неважливо, там, це кожен робить, як він хоче. Для того, щоб економити трошки робочий розчин там, і вони менше, типу, бояться вітру там чи що, ну, от щось в плані того. Це вже зовсім інша ситуація. А сам оприскувач, я ще його трошки мусив і підрізати і так далі. Це все зараз усунути ці проблеми. Не, не стільки проблеми, скільки там є, як то кажуть, гнучке вже налаштування відстані між форсунками. За що, як то кажуть, також добре, що хлопці звернули увагу з магазину цей мототрактор. Оце мені подобається в людях, коли е, Спілкуєшся, кажеш, от так і так, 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 так. Тобто модернізується, здавалося, просте, дуже просте навісне. Бочечка, рама, трубки, так, два насоси і дві штанги. Типа, що тут модернізувати, от воно копійчане, от хоч бери, хоч не бери, там і так далі. Тут все просто, так, ну, тут є зажимчики такі. Оце зажимчик на вертикальне транспортне положення і на горизонтальне робоче. Тут їх два, ну тут можна одним користуватися. Ти просто розклав, так, проїхав десь там, куди тобі треба, і працюєш. Я вважаю, що в першу чергу для невеличких, скажімо так, ділянок, де треба маневрувати, для невеликих тракторів, які не мають ВОМа, наприклад, зокрема, от є мототрактори від магазину «Мототрактор», в них ВОМа немає. В них, крім як електричної мережі, привод, скажімо так, для насосів, ну, скажімо так, живлення яке. Є два види живлення для е, насоса оприскувача. Це от ВОМ, наприклад, так як тут в мене. Тільки мені не потрібно було дорогий оприскувач, який коштував ледь не половину від вартості трактора. Або електромережа бортова трактора. Ну от, все прекрасно. Значить, особливо це в першу чергу, певно, воно і створилося для мототракторів, а потім хлопці думають, а чого не зробити на три точки? Тож є і е, тракторці вже ремінні, суто, що міні-трактори з трьома точками, типу заводський там ВОМ і так далі. Але людям дійсно от не треба було. Є невеличкі об'єми, там є незручні ділянки, де треба маневрувати. Є також вже, врешті-решт, можливості навіски. Наприклад, сам буде оприскувач там біля сто п'ятдесят — двісті кілограмів, оцей, що на ВОМ, орієнтовно, так? Ну і все, двісті літрів ви вляли, це максимум, наприклад, триста п'ятдесят кілограмів, максимум це можливість цієї навіски, триста п'ятдесят кілограмів. Ну і з двохсотма літрами, то добре, вдвічі більше, ніж тут. Але виправдано воно буде чи ні, не знаю. Ефективність роботи даю оцінку на дев'ять з десяти. Чого на дев'ять з десяти? Того, що на десять з десяти треба, щоб цей оприскувач кропив сам без мене. Я жартую, звісно, я задоволений. Завжди, в першу чергу, я всім кажу, і, напевно, ті люди, які будуть це дивитися, цей відгук, так само думають, що вперше треба звертати увагу на вартість навісного, що, тобто, що вам треба заплатити і що ви за ті гроші візьмете. Я вважаю, що це взагалі, ну, просто находка, це бомба. Жучок здох, зілля пов'яло, стимулятор по картоплі, там по всьому, карбомід, абсолютно будь-які речовини, чим ви хочете обробляти будь-яку землю, все просто абсолютно, він всім справляється. Ці насоси, вони переварюють все абсолютно, воду, скалю, ну коротше, все абсолютно. І вони, ну, а тим паче зараз сучасний оцей варіант з восьмилітровими насосами, вісім літрів на хвилину, це так, ну, ніфі-, ніфіга собі. Я думаю, якщо ці насоси, один, оцей що сімдесят два вата, шість літрів на хвилину він витримує легко п'ять форсунок, то там той точно шість витримає. шість, ну це можна зробити, якщо на відстані шістдесят сантиметрів, це можна зробити сім з половиною метрів, рахуй, захват. Ну це взагалі немало, типа, кому хочеться, так? Це, тобто це можливо. Ви докупили форсунку там проміжуточну чи там кінцеву і все. І штангу наростили, і насоси справляються, це вже на вкус і цвіт, кому що хочеться. Тобто, та, це круто. Це круто. Можливо, є опція м- вибору розміру бочки. Так, там сто літрів, там сто тридцять, там, можливо, сто п'ятдесят навіть. Це, ну, будь ласка, от, телефонуйте, спілкуйтеся з менеджерами та дізнавайтеся. Я думаю, що за все можна домовитися однозначно. Тому це дійсно було спасіння для мене в свій час. Особливо після того, як на, під палючим сонцем треба було пробігтися, навіть хай з акумуляторним, але оприскувачем на плечах, а як є гектари більше там пшениці, і, ну, одним словом, культуру, яку однозначно треба обробляти, є трактор вдома, тут сто процентів треба от невеличкий такий оприскувач. Ви можете скрізь влізти, все обробити, просто крутячи кермо трактора, а не носячи його на плечі. Все. Тому я однозначно рекомендую таке навісне до покупки. Якби не знав на собі, не перевіряв, то казав би, ну не знаю, може ні. А так, то в першу чергу, кажу, звертайте увагу на ціну і що з того може у вас, як то кажуть, вийти, як вам цей цілий оприскувач одматаляє просто, ну, зекономить купу часу в першу чергу, та навіть і гроші. Е, по-перше, е, наймати, якщо наймати це зараз, ви самі знаєте, ще як солярка попре вгору, можна буде хвататися за голову. А так, я задоволений повністю, я щиро дякую і за консультацію, і за підбір, поспілкувались так гарно, я задоволений, скажімо так, як я з людьми поговорив, я просто почув, що вони просто знають, ну, чим вони займаються. Все, для мене головне в тому, як я з кимось маю справу, щоб людина знала, відповідала за те, чим вона займається, що вона мені говорить. Все, якби якийсь там дурак, от нащо мені з ним мати діло, він мені може там нарадити. Це зразу чути просто. Оскільки я займаюся цим, так, працюю на цьому і так далі, маю справу з іншими людьми, які цим займаються, я зразу почув, що ці люди, вони є професіонали в першу чергу. От, тим, чим вони займаються. Тобто можна бути професіоналом в будь-якій галузі. Вони менеджери по продажах навісного обладнання до сільгос... сільськогосподарської техніки. І вони в цьому професіонали. За що їм велике дякую. Помогли все, привезли все, люкс. Я задоволений.
Від себе можу однозначно рекомендувати. Тому звертайтеся, я задоволений, думаю, що і не тільки я. Бо так як бачу часом інколи в інших людей, в Ютубі інколи проскакують, що багатьох людей такі речі влаштовують, це як мінімум. Тому однозначно рекомендую. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що маю можливість і даєте іншим людям можливість купити якісне навісне, нормальне, толкове за нормальними цінами. Всім добрий день! Також я веду канал, він називається Техно Ворон. І одноіменний є і в Ютубі, і в Тіктоці, то кому буде цікаво подивитися на мого тракторця, на навісне, за яке я знімав огляди для каналу Мототрактор, однозначно можете ознайомитися в мене на каналі з оглядами, відео в роботі, з освітніми різноманітними рубриками, відповідями на ваші питання, на питання інших людей в коментарях. Постійно ми розглядаємо будь-що, що вас буде цікавити. Відео достатньо, є все поділено по списках відтворення, є тракторець в роботі, є огляди магазинів тракторів, є огляди, скажімо так, більш такі насичені емоційно. Є дуже багато різноманітних відео на різноманітні теми. Все поділено і відповідно названо до теми, яка розкривалася на тому чи іншому відео, та чи інша якась тема. Маю багато різноманітного навісного, маю багато роботи, буде на що подивитися, буде що послухати, буде над чим подумати. Тому всіх ласкаво запрошую на свій канал. Якщо комусь цікаво, будь ласка, не соромтеся, підписуйтеся. Всіх буду дуже радий бачити.